Ну що, друзі, всім привіт! Радий вітати вас на новій серії.
Ну що, я вже в Іспанії. Записувати нема що. Ну як, є що записувати. Проїхав сьогодні не знаю скільки. Знову дощ. Цілий день дощ. Лівень просто. Коротше, дуже сильний дощ. Зараз трошки розпогодилось. Краєвиди дуже фантастичні. Щось ставлю з екшн-камери. Може, щось ще підсніму, не знаю, сил нема розмовляти взагалі. Взагалі, зараз би ліг би і спав би.
О, ну а тут вже мені подобається. Такі види феноменальні, погода наладилася, дощу не було. Тут вже почалась нарешті моя подорож, таку, яку я так прагнув і так хотів. Тому що, звичайно, коли кудись людина їде, вона собі фантазує, як вона буде їхати. І я не виключено. Я собі декілька років фантазував, як я буду їхати по Іспанії, а всю дорогу був дощ, ну і Франції також. І ось нарешті погода наладилась, і з цього часу починається мій настрій покращуватися.
Їсти хочеться, що вже сили нема. Третя година дня. Я сьогодні з'їв один круасан. Я вже в Іспанії, їду через гори. Як вони називаються, може потім скажу, може не скажу зовсім. Всю дорогу йде дощ. Ну, до цього часу. Хочеться вже сісти поїсти, але не знаю, бо погоду передають, що дуже буде дощ. Не знаю, чи варто зупинятися, робити перерив. Так-то, звісно, надо би. По-перше, ну, дорога дуже важка була. Ну, бо дощ. По-друге, поїсти. Та відпочити просто вже потрібно. Якось так. Дощ він виматує, забирає всі сил, сили. О, опять хмара. Ох, отак от. Напевно, щось перекушу точно зараз. Хоч ковбаси якоїсь з'їсти треба. Якось так. Зразу вам покажу, де я. Ось в такому місці я вирішив поїсти. Так от собі люди вон живуть в Іспанії. Як вам ставить кадр? Не можу придумати. Ніч, нічого все одно не видно. Розповім свої емоції.
Які у мене можуть бути емоції? Хочеться відпочити від такого відпочинку. Так, горелка, чашка. Як я поставлю вас далі, то вам не буде чути, що я кажу. Як поставити так, то не видно нічого. Ну, ніц з тим не зробиш. Зараз бистренько роблю собі каву, п'ю каву і їду далі. Зараз уже четверта година. Хочеться якомога далі від... в Іспанію заїхати. Бо мене той дощ уже замахав. Ну а тут буде ще сьогодні дощ. Я дивився прогноз. Коротше, треба аж в Валенсію тікати від того дощу. Ото буду їсти. Коротше, Іспанія як мені подобалась, так вона мені і подобається. Франція ні. В Іспанію тільки приїхав, і магазини, і заправки нормальні. Все працює, все класно. А Франція то гамно. Вообще не понравилось. Не, ну виды красивые, но просто погода. Погода и плюс то, что суббота, воскресенье ничего не работало. Одне на одне наклалося і дало мені поганий настрій. Щось якийсь паштет дивний. Вроді нормально. Не вистачало ще отравитися. Дуже мало часу. Хочеться щось подивитися. Якщо я буду то все за відео, на відео записувати, ну я тут нічого не побачу. Ви можете і так в Ютубі подивитися, тих уже обзорів, кучу вже було. Всі вже тут їздили, всі, всі вже тут бачили. Фух. Так хочеться сонця, що капець. Хочеться поплавати в морі, покупатися.
Я дуже сподіваюся, що завтра я вже буду плавати в морі. Боже, скільки вас. А вам не видно дорогу, да? Чи трошки видно було? Я не знаю, там десятка два. Знаєте, що я вам скажу? Моє відношення до подорожей такими бандами, от як зараз поїхало ж там двадцять чоловік, негативне. Чому? Поясню. От я зараз їсти захотів, сьогодні перший раз їм. Мені треба зупинитися поїсти. А як вони? То двадцять людей. Кожен, той хоче пісять, той хоче какать, той хоче їсти. І коли їхати? Плюс ще така є фігня, що я хочу туди, а той хоче туди. Коротше, мене то напрягає.
Я вже в Іспанії, слава Богу. Як я люблю ту Іспанію, боже мій, сразу сонечко. У мене все мокре, намет мокрий, одяг мокрий, типу, коротше, все прям максимально було мокре. Тому я дуже поспішав викласти то все, щоб воно просохло, поки ще сонечко є, ну, тому що взагалі, ну, я тільки перетнув кордон, можна сказати, там проїхав якихось сто кілометрів, тут ще, ну, так прохладно досить. Ну як, я в футболці, але відчувається після дощу, знаєш, така вологість. Але намет уже плюс-мінус просох. Тут ще залишилась та частина, то внутрішня частина намету. Там спальний мішок, бо в нього також ноги трохи змочилися. Куртка. І тут я верхню частину від намета е- поклав. Бо тут від двигуна йде тепло, і воно дуже швиденько все просохло. Отакі діла. Ще б якось мені взуття висушити. Ай, до речі, треба ж вам показати, в якому я місці. Коротше, там гори. Я в горах іспанських. Знайшов такі якісь хащі. Хоч мені подобається Іспанія, що вона дуже схожа на Україну в плані того, що вона досить свободна. Вільно себе почуваєш. Заїхав, ніяких тобі заборів, ніяких тобі заборів немає, типа ґрунтові дороги, поля всюди. Ну класно вообще, типа по ґрунтовим дорогам нарешті поїздив. Тому що, ну, такі як зі мною. Тому що в Ірландії всі дороги асфальтовані на сто відсотків. Там взагалі, ну, немає таких дорог. Є, але вони не, так сказати, не... Як, бляха, як то сказати? Вони, коротше, фермерські, тобто то людські дороги, вони частні, вони в приватній власності. Тому по них їздити особливо так та й не можна. Зараз трошки просох, у мене аж настрій трошки піднявся, бо, бляха, цих три дні то було щось. Ад, просто ад. Просто дощ, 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 дощ. Я сподіваюся, що далі буде краще. Але подивився прогноз погоди, що той циклон, він йде прямо за мною. І вже, типу, завтра, походу, буде в Іспанії. Подивимося. Я їду в Валенсію. В Валенсії тридцять два градуса було вчора. А сьогодні подивився, вже сьогодні дощик там був. І вроді ще буде там, ну не знаю, буду дивитися. Буду дивитися по карті і буду вже рухатись. Я вже збився з того графіка свого, повністю їду як попало.
Сьогодні став раніше, бо ті два дня ставав вже по, по темряві. Зараз помиюся, хоч побриюся, приведу себе в порядочок, бо вже як свинята. Вода у мене є, ну у мене все, коротше, є для того, щоб я собі щас душик зробив тут. Ну і все, і класно, і їду далі. Ну, завтра їду далі. Сьогодні відпочиваю, варю каву. Фух. Коротше, я трошки зробив, ну то плохо, що е, сів там відпочивати і перекусу то зробив. У мене просто годинник збився чогось на мотоциклі, не знаю чому. І він неправильно показував, і я думав, що зараз раніше, ніж є насправді. Зараз у нас вже восьма година, пів восьмої, щось таке, або восьма вже. А я думав, що зараз тільки шоста. Думав, у мене ще пару годин є в запасі. Якби я знав, то я там би не їв би і приїхав сюди раніше, і висушив би всі речі, і вже тут би поїв би. І взагалі тут локація дуже гарна, красива. Не можу вам її показати, тому що тут дерева, але коли сюди під'їжджав, типу, то вся локація та була видна з гір. Ну і там зараз. Там я також їздив, ото де вітряки ті, там ґрунтові класні дороги. Блін, вітерок такий прям прохолодний. О, у мене вже речі влітають, все, я пішов збиратися. В туалеті. Поки є світло. Вот и все. Можно ехать дальше. Конечно, зазвичай ці мероприятия залишаю за кадром. І взагалі зручніше то робити, я в основному так і роблю. Типа є місця для далекобійників, де паркуються, і в них є і туалети там, і душ, і все, що хочеш. І вода гаряча, і холодна, і то, типу, безкоштовно. Але сьогодні був дощ, і я просто не захотів там стояти. А завтра заїду, звісно, схожу в душ. Або там, або вже десь на пляжі. На всіх е- пляжах є душ, і там можна помитися в тому душі. Дуже зручно, раджу брати на замітку.
Так. Так, що у мене сьогодні на вечерю буде? І так, що у мене сьогодні буде на вечерю? Буде отака тушонка. Я не знаю, що то за тушонка, мені її сусідка дала, коли я уїжджав. Я не, не настільки аж голодний, але мені просто цікаво, що, що там за тушонка. Мені хочеться її скуштувати. Буду я то розігрівати. Потім я собі зроблю капучино. І у мене ще є французький багет. Якось так. Також у мене є такий чай, який я зараз поп'ю. Так, де сірники? Сірники сьогодні чи вчора е, Франція купляв. Коротше, мінімально можна купити три пачки таких от. Я не знаю. Скоріш за, що, за все, що є і інакші магазини. Просто в неділю вони не працюють. Працює тільки Lidl. Ну, типу, з того, що мені попадалося. А в Lidl все такими партіями великими. Я не розумію, ну, чому? Бо я був в Lidl і е, в Німеччині, і в Польщі, і в Ірландії, і всюди, типу, можна було брати, ну, ну, типу, короче, не так, короче. А в Франції чомусь не можна. Типу, я завжди, типу, в Ірландії, в Лідлі завжди беру сірники, але там вони такі довгі, ну і по одній пачці можна купити. А тут же якась ерунда. Так, відкриваю і ставлю. Ну що, якась смачна. Так, то мені сусідка Лариса дала. Сказала, як будеш з голоду помирати, з'їж. Дуже смачна. Купила вона її, здається, в Естонії вона казала. Чи в Латвії, чи в Естонії. В Естонії. Можливо, вона вже і просрочена. Якось так. Ого, ого. Угу.
Вітер подув, все впало нафіг. Подув вітер, все, все впало, прийшлось заново виставляти. Не знаю, як видно, погано чи ні. Уже як є, так є. Ого, воно, воно вже закипає. Все-таки горелка вот эта газовая в дорогу, вот эта вещь вообще. Угу. Смачно як. Та, в принципі, вроді вже і вона і все. Нібито вона вже і нагрілась. Може ще трохи. Я її з'їм до того, як вона нагріється. Вожу балон другий газу. Вже я півроку з собою. Ніяк не можу дочекатися, коли закінчиться ця, цей балон. Вистачає його на дуже довго. Просто на дуже багато часу. І так як я давно користуюся тим старим балоном, все чекаю, що от-от закінчиться цей, приходиться возити з собою інакший. А воно так здається, що воно маленьке, а по суті все разом займає багато часу, е, часу кажу. Голова вже не працює, багато місця. Коротше, який сьогодні був день, що я бачив? Перша половина дня просто ужас ужасний. Дощ, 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 дощ. Постійно дощ. А друга частина нічого така. Їхав через гори, щось ставлю, коментувати там, не знаю. Я не знаю, що коментувати, не такий вже я блогер, щоб щось коментувати. А як сам буду передивлятися, то я думаю, згадаю, що там було. То кому цікаво дивитися, кому не цікаво, не дивіться. Все. Як можу, так і знімаю. Немає у мене ні технічної можливості. А сьогодні ще погода така була. Ого, вже гарячена. Вот это хочеться так прямо їсти звідси. Може я тоді з'їм, а потім уже каву зроблю пізніше.
Наверное, я так і зроблю. Так от, виключаю. Цікаво, яка зараз година. Намет висох, до речі. Все висохло. Якщо завтра дощу не буде, буде вообще отлично. А якщо буде, то біда. Не хочеться навіть дивитися прогноз на завтра. Бо прогноз дивитися, то тільки розстраюватися. Саме м'ясо. Як вам показати? Ну. Тупо м'ясо. Бляха, я потушил, а можна і в руках держать. Тоді одразу піджигаємо, запалюємо. Тепер беремо водичку. Так, щоб ще на ранок залишилося. Бо то питна вода. І все. Доїдаю зараз гарячу консерву. Не знаю, буду я то вставляти чи ні. Як тут плямка. Ще невідомо, як там звук пишеться. Нема ні намету, ні мотоцикла. Фон, конечно, так собі. Прохолодно. Навіть дуже, я б сказав. На вечір так вообще. Ну, невже через чотириста кілометрів буде жара? Не віриться. Думаю, що буде дощ. Мені просто до Валенції залишилось чотириста кілометрів. Ну невже ж настільки клімат зміниться, що там буде жарко. чотириста кілометрів то не є так багато. Я завтра вже стопудово доїду.
Я сьогодні проїхав мало, але сьогодні, по-перше, дощ йшов цілий день, а по-друге, я їхав через гори по серпантинам, ще й по дощу. Ну, то, звісно, швидко не поїдеш. Та й нема бажання швидко їхати, хотілося та трошки подивитися. Якби була погода хороша, то я би по тим горам їздив декілька днів. Отак думаєш, нібито згаяв час, ну вчора, сьогодні, ну, бо погана погода була. Але так подумати, щось вчора все одно бачив, сьогодні також щось бачив. Ну, не так все й погано. Мало часу. На такі поїздки треба більше часу. То треба хоча б на місяць їхати. Місяць, да. Не зняв, як сьогодні в кафе заходив, круасан їв. Сьогодні в Франції їв круасан французький з кофе, а ввечері в Іспанії їм латвійську чи естонську тушонку. Дуже вона солена. Одразу ні, а з кожним шматком прям така солена, що капець. А я люблю взагалі солене, то значить вона пересолена. Хай.
Раз.
Якийсь чувак пішов. Вроді забрався вже в такі чигирі, і все одно хтось ходить. <clears throat> Фух, ну я вже і налупився, чесно кажучи, вже не хочеться мені і кави. Ну я їв тільки дві години тому. А якщо не вечеряти, то буде вночі хотітися їсти.
Постараюсь завтра. Ну, я не знаю, як вам то заснять. Як я в душ хожу. Вообще, якось такі діла. Вроде все розказав. Буду виключатися. Де я є, куди приїхав, нічого не розказую. Чесно кажучи, нічого не розказую, бо маршрут помінявся, я навіть сам не знаю детально. Так, більш-менш, то не є якісь туристичні вже місця. Напрямок я вибираю так, дивлюсь погоду і їду там, де сонце. <laughs> Але, типу, в Франції всюди був дощ. Сподіваюсь, що тут такого не буде. Все, на добраніч. Якщо щось станеться, включусь. Як не станеться, то до завтра. Завтра їду в Валенсію, сподіваюсь. Я вже хочу на пляжі полежати. Хочу сонце, жарішка хочеться. Сподіваюсь, буде воно завтра.